вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер підписав основну директиву плану Барбаросса номер двадцять один Верховного головнокомандування Збройних сил Німеччини «План війни проти ес ер ес ер». Він ґрунтувався на теорії тотальної і блискавичної війни, яка вже була відпрацьована у попередніх кампаніях. Відповідно до цього планувалося здійснити наступ трьох ударних угруповань на трьох стратегічних напрямках. Перше угруповання, зосереджене у Східній Прусії, мало завдати удар, спрямований на Псков, Ленінград. Друге – з району на схід від Варшави на Мінськ, Смоленськ. Завдання третього, зосередженого у районі Любліна, полягало в нанесенні удару на Житомир і Київ. Крім цього, планувалося завдати допоміжні удари з території Фінляндії на Ленінград і Мурманськ, і з території Румунії на Могилів-Подільський, Жмеринку і уздовж узбережжя Чорного моря. Намічалося знищити основні сили радянської армії на захід від лінії Дніпро-Західна Двіна. Надалі планувалося захопити Москву, Ленінград, Київ, Донбас. Основні сили російських сухопутних військ, що перебувають у Західній Росії, мають бути знищені в сміливих операціях за допомогою глибокого швидкого висування танкових клинів. Необхідно не допустити відступу боєздатного супротивника на широкі простори Росії. Кінцева мета операції – відгородитися від азіатської Росії по загальній лінії Архангельськ-Волга. Таким чином, у разі потреби, остання промислова область, що залишається в Росії на Уралі, може бути паралізована за допомогою авіації. На західній ділянці ста шістдесяти шести дивізіям і дев'яти бригадам радянських військ протистояли група армій «Південь» під командуванням фельдмаршала Рундштедта, п'ятдесят сім дивізій і тринадцять бригад, у тому числі перша танкова група Клейста, група армій «Центр» під командуванням фельдмаршала Бок, п'ятдесят дивізій і дві бригади, у тому числі друга і третя танкові групи Гудеріана і Гота, група армій «Північ» під командуванням фельдмаршала Леєба, двадцять дев'ять дивізій, у тому числі четверта танкова група Гепнера. Маючи наочну силову перевагу, а також перевагу раптовості, на підсумковій нараді гітлерівські стратеги висловили впевненість, що війна з Радянським Союзом займе три-чотири місяці.
О третій годині п'ятнадцять хвилин двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року авіація фашистської Німеччини завдала масовані удари по радянських прикордонних укріпленнях, аеродромах і по місцям дислокації передових частин і з'єднань Червоної армії. Повітряному нападу піддалися також Мурманськ, Кронштадт, Рига, Мінськ, Київ, Житомир, Ізмаїл, Одеса, Севастополь. Висока концентрація сил дозволила агресору до кінця першого дня війни вклинитися на радянську територію на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Іноді ворог мав восьмикратну перевагу. Так, дві стрілецькі дивізії п'ятої армії, які стояли вздовж Західного Бугу на південь від Володимира Волинського, були атаковані шістьма піхотними і однією танковою дивізіями супротивника. Наступного дня на цій же ділянці німці ввели в бій іще два корпуси. сто двадцять п'яту стрілецьку дивізію у перший день війни атакували три танкові і дві піхотні дивізії ворога, а за ними висувалися ще три моторизовані дивізії другого ешелону. Гарнізон Брестської фортеці, що прикривав стратегічну магістраль на Мінськ і Москву і налічував три з половиною тисячі чоловік, протистояв сорок п'ятій німецькій піхотній дивізії, яку підтримували артилерія і авіація. Уже двадцять дев'ятого червня німецька газета «Фелькіше Беобахтер» писала: «Російський солдат перевершує нашого супротивника на Заході своїм презирством до смерті. Витримка і фаталізм змушують його триматися доти, доки він не вбитий в окопі або не впаде мертвим у рукопашному бою». Довідка. За деякими даними, до середини липня радянські втрати складали три тисячі п'ятсот літаків. На початок вторгнення німці мали три тисячі дев'ятсот літаків, шість тисяч танків. На початок вторгнення німці мали чотири тисячі триста танків. За три тижні війни тільки в дивізіях загальні втрати склали вісімсот п'ятдесят тисяч убитими, пораненими і захопленими в полон. Німецькі війська за той самий період втратили приблизно сто тисяч солдатів і офіцерів.
Если завтра война, если враг нападет, если темная сила нагрянет, как один человек весь советский народ на свободную родину встанет. На земле, в небесах и на море наш надежды могучий суров. Если завтра война, если завтра поход, будь сегодня к походу готов. Если завтра война, если Если завтра война, колыхнется страна от Кронштадта и до Владивостока. Сколыхнется страна и сумеет она, чтобы враг поплатился жестоко. На земле, в небесах и на море наш победный могуч и суров. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов. Полетит самолет, заскочит пулемет, загрохочут железные танки. И линкоры пойдут, и пехота пойдет, и помчатся лихие тачанки. На земле, в небесах и на море наш победный могуч и суров. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов. В целом мире нигде нету силы такой, чтобы нашу страну сокрушила. С нами Сталин родной и железной рукой нас к победе ведет Ворошилов. На земле, в небесах и на море наш победный могуч и суров. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов. Если завтра война, если завтра поход, то сегодня к походу готов.
Війнах. Танки Гудеріана повернули на південь. двадцятого серпня було захоплено Гомель, і наступ продовжився на Чернігів-Ніжин. На південь від Києва армія Рейхенау досягла Дніпра біля Черкас, а ще південніше танки фон Клейста просунулися до Кременчука. чотирнадцятого вересня війська Гудеріана і Клейста з'єдналися біля Лохвиці за сто двадцять кілометрів від Києва. Київ було оточено. Північний бік котла під Києвом був завдовжки сто дев'яносто кілометрів, а південний триста дев'яносто. Тобто, за розмірами він був таким самим, як весь Західний фронт у Франції. Німці оголосили про захоплення шістсот шістдесят п'ять тисяч полонених. Залишки армії Будьонного відступили на схід, і до кінця жовтня німці захопили Курськ, Харків, Сталіно та Ганро.
На Одесу наступала четверта румунська армія. Війська Приморської армії, дві стрілецькі і одна кавалерійська дивізії з боями відходили до Одеси, стримуючи натиск п'яти піхотних, двох кавалерійських дивізій і однієї моторизованої бригади. Румунські воєначальники, знаючи, що навколо міста немає спеціальних фортифікаційних споруд, розраховували легко сходу взяти місто. Однак за короткий термін навколо міста було вибудовано кілька рубежів оборони загальною довжиною десь двісті п'ятдесят кілометрів, передовий за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від Одеси, головний за десять-чотирнадцять кілометрів, прикриття міста за шість-десять кілометрів і вуличні барикади. Ставка Верховного командування наказала Одесу не здавати і обороняти до останньої можливості. Узяти місто сходу агресорові не вдалося. У середині серпня румуни блокували Одесу із суші, і зв'язок з оточеним містом здійснювався тільки морем. Чотири дивізії радянських військ стримували натиск чотирнадцяти дивізій і двох бригад супротивника, а у вересні ворог увів у бій уже сімнадцять дивізій і дві бригади. Загальне співвідношення у живій силі в середньому складало десь один до семи на користь німецько-румунських військ. двадцятого серпня було відновлено штурм міста. Цього дня у частинах, що тримали оборону, нараховувалось триста три гармати, діючих танків було два, справних літаків – дев'ятнадцять. двадцять першого вересня у західних і південних секторах фашистським військам вдалося підійти до головного рубежу оборони, а в східному секторі – на ближні підступи і почати артилерійський обстріл порту і підхідного фарватеру. Для того, щоб зняти цю загрозу, двадцять другого вересня в східному секторі оборони міста був нанесений комбінований удар. Морський десант у Григорівці в складі третього полку морської піхоти, доставлений на бойових кораблях із Севастополя, повітряний десант у тилу ворога і наступ з фронту двох дивізій на ділянці Фонтанка-Гільдендорф. В результаті дві румунські дивізії були повністю розгромлені, а супротивник відкинутий на п'ять-вісім кілометрів. До кінця вересня німецько-фашистські війська захопили плацдарм на лівому березі Дніпра біля Каховки, вийшли до Перекопського перешийка і відрізали Крим від країни. У цій обстановці для зміцнення оборони Криму було вирішено використовувати сили, які захищали Одесу. У жовтні кораблі і судна Чорноморського флоту розпочали таємну евакуацію захисників Одеси в Севастополь. З першого по шістнадцяте жовтня у Севастополь на транспортних і бойових кораблях без утрат були перевезені всі війська – вісімдесят шість тисяч чоловік, а також п'ятнадцять тисяч чоловік цивільного населення, дев'ятнадцять танків і бронемашин, чотириста шістдесят дві гармати, тисяча сто п'ятдесят вісім машин, три тисячі шістсот двадцять п'ять коней і двадцять п'ять тисяч тонн вантажів. Вранці шістнадцятого жовтня останній корабель з військами покинув Одеський порт, а до вечора передові частини румун увірвалися в Одесу.
Довідка. З боку супротивника в боях за Одесу в цілому брало участь до двадцяти дивізій. Їхні загальні втрати склали понад сто шістдесят тисяч ворожих солдатів і офіцерів, близько двохсот літаків і десь сто танків. Так, у шостої піхотної дивізії двадцять тисяч сто тридцять два чоловіки, у чотирнадцятої піхотної дивізії вісімнадцять тисяч, у тринадцятої і п'ятнадцятої дивізіях більше ніж по шістнадцять тисяч. Зрешти, тільки три дивізії втратили менше половини свого початкового чисельного складу. Середньодобові втрати супротивника складали дві тисячі двісті чоловік, радянські – п'ятсот шістдесят п'ять. Четверта румунська армія, що атакувала Одесу, боєздатність утратила повністю і була виведена в Румунію на переформування і поповнення. двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року одинадцята армія під командуванням генерал-полковника фон Манштейна, сім піхотних дивізій, румунський стрілецький корпус у складі двох бригад, сто п'ятдесят танків, понад триста літаків, прорвала оборону радянських військ на Перекопському перешийку і увірвалася в Крим. Через те, що Сімферопольське шосе було перерізано супротивником, Приморська армія відходила гірськими дорогами через Айпетрі на Ялту і далі на Севастополь. Тому з тридцятого жовтня до дев'ятого листопада гарнізону Севастополя довелося самотужки відбивати удари супротивника, який спробував оволодіти містом Сходу. Гарнізон складався з однієї бригади, трьох полків і дев'ятнадцяти батальйонів морської піхоти. Це приблизно двадцять три тисячі чоловік, близько ста п'ятдесяти польових і берегових гармат, вісімдесят два літаки. У Севастополі знаходилися головні сили флоту, один лінійний корабель, п'ять крейсерів, одинадцять есмінців, шістнадцять підводних човнів та інші, більша частина з яких тридцять першого жовтня пішла на бази Кавказу. На початку листопада, прагнучи увірватися в Севастополь уздовж Євпаторійського і Сімферопольського шосе, німецько-фашистське командування ввело в бій дві піхотні дивізії і моторизовану бригаду. Частини Севастопольського гарнізону, дві піхотні дивізії і моторизовану бригаду. Частини Севастопольського гарнізону, підтримувані береговою і корабельною артилерією, зупинили ворога на передовому і головному рубежах оборони. одинадцятого листопада супротивник, зосередивши чотири піхотні дивізії інші частини, загалом до шістдесяти тисяч чоловік бойового складу, відновив наступ на Севастополь, спрямувавши головний удар із південно-східного напрямку уздовж Ялтинського шосе. В запеклих боях наші війська відбили всі ворожі атаки і втримали свої позиції. Зазнаючи великих втрат, двадцять першого листопада ворог припинив наступ і перейшов до оборони.
Однак уже сімнадцятого грудня після нищівної артилерійської та авіаційної підготовки німецько-румунські війська перейшли в другий наступ на Севастополь. двадцять першого грудня у Севастополь на двох крейсерах і трьох есмінцях було перекинуто сімдесят дев'яту окрему морську стрілецьку бригаду, яка двадцять другого грудня контратакувала супротивника в районі Мекензієвих гір і зупинила його просування. двадцять третього — двадцять четвертого грудня на транспортних і бойових кораблях прибула триста сорок п'ята стрілецька дивізія і танковий батальйон, двадцять восьмого грудня триста вісімдесят шоста стрілецька дивізія. Ці підкріплення і потужна підтримка вогнем із берегових батарей і кораблів разом з лінкором дозволили відкинути супротивника і ліквідувати загрозу його прориву. Після провалу грудневого наступу ворога почалося відносне затишшя, яке тривало до травня тисяча дев'ятсот сорок другого. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року в результаті відступу радянських військ з Керченського півострова і невдачі Харківської наступальної операції становище Севастополя різко погіршилося. двадцять першого травня супротивник почав повітряне і артилерійське бомбардування міста артилерійських позицій і тилів, а другого червня перейшов до артилерійської та авіаційної підготовки наступу, яка тривала п'ять днів. Одночасно ворог посилив блокаду Севастополя з моря. Тут супротивник зосередив десять піхотних дивізій, одну моторизовану бригаду і три полки, усього понад двісті тисяч чоловік, чотириста п'ятдесят танків, тисячу триста двадцять п'ять гармат, сімсот двадцять мінометів, тисячу шістдесят літаків. Севастопольський гарнізон мав сім стрілецьких дивізій, які за винятком однієї були укомплектовані на п'ятдесят відсотків, чотири бригади і три полки морської піхоти, загалом сто шість тисяч чоловік, тридцять вісім танків, шістсот шість гармат, дев'ятсот вісімнадцять мінометів, шістсот шістнадцять літаків. сьомого червня супротивник перейшов у наступ, спрямувавши головний удар з півночі і північного сходу на Мекензієві гори з метою виходу до Північної бухти і допоміжні на Сапун-гору і Балаклаву. Ворожа авіація щодня робила від восьмисот до тисячі вильотів, скидаючи приблизно чотири-чотири з половиною тисячі бомб. Втрати захисників росли. До кінця червня в дивізіях залишилося по триста-чотириста чоловік. В ніч на двадцять дев'яте червня супротивник форсував Північну бухту і того ж дня захопив Сапун-гору. тридцятого червня німецько-фашистські війська увірвалися на корабельну сторону, де весь день ішли запеклі бої за Малахів курган. Залишки частин окремими групами відходили до півострова Херсонес. В ніч на перше липня було отримано дозвіл ставки на евакуацію. Останні захисники Севастополя продовжували героїчно боротися на півострові Херсонес в районі тридцять п'ятої батареї берегової оборони до четвертого липня. Частині воїнів удалося евакуюватися на підводних човнах і піти в гори до партизанів. Довідка. Усього за двісті п'ятдесят днів боїв під Севастополем супротивник втратив до трьохсот тисяч чоловік убитими і пораненими, чотириста танків, дев'ятсот літаків. Було знищено стільки ворожих солдатів і офіцерів, скільки гітлерівська армія втратила на всіх територіях до нападу на ес ер ес ер.